Перспектива ваших стосунків на найближчий період. Терміни загадуй сама. Не забувайте, що це загальний розклад. Якщо ти хочеш особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. Що відбувається у стосунках сьогодні? На даний момент чоловік старається завоювати жінку. Це пристрасть, це бажання зустрітися, зустрічатися, це бажання проявлятися і зробити жінкою своєю. Да? Але дивися, в нас тут момент того, що ти виступаєш як імператриця, він як король мечей. Виходить, що ти дещо можеш бути вища по статусу, або ти можеш бути така більш ініціативна. Для декого цей розклад може показувати, що ти можеш бути заміжня, а він старається тебе добиватися. Да? Цей момент також є. Для одиниць може програтися так, що чоловік має іншу жінку, це, скоріше за все, дружина, да, це не ти, але при цьому він старається добиватися тебе. При цьому ти класна, ти шикарна, ти знаєш, чого ти хочеш. Чоловік може показувати дещо свою холоднокровність, при цьому він може бути цілеспрямованим. Йому потрібно позбавитися від усіх чоловіків, які знаходяться в твоєму оточенні. Я хочу перемогти, да, я хочу всіх відсікти. Для одиниць все ж таки по ініціативі жінки вона хоче перевести чоловіка у статус колишнього. Все, настраждалась, да? Йде розчарування у стосунках, можливо, з твого боку, можливо, з його боку. Але розчарування у стосунках, і ви не знаєте зараз, яким чином цю ситуацію можна було б розрулити, завершити або змінити десь щось на краще. Окей, чого хоче чоловік від ваших стосунків? Він тобі не скаже, чого він хоче. Тут дивись, правдами, неправдами він буде добиватися того, щоб цей союз зберігався. Йому з тобою класно, комфортно, особливо це в першу чергу відзначається на вашій пристрасті. Так як тебе він, скоріше за все, можливо, нікого і не хоче, да? Можливо, і не хотів. Можливо, ти для нього являєшся ресурсною жінкою, жінка, яка його надихає. От чогось він не може зробити, да? І він розуміє, що коли він з тобою поспілкується, зустрінеться, або в нього краще справи в бізнесі йдуть, да? Або в нього просто додається сил для того, щоб йти далі, йти вперед. Але ти знаєш точно, що він тебе обманює. Ти це знаєш, це не те, що я тобі зараз розкладом відкрила Америку. Ні. Він причому через якісь підлі поступки, через якісь підстави. Причому ти дуже часто можеш задавати питання, як він може так поступати. Він так поступає по типу, ну якби ти в нього запитала, чого, да? По типу, щоб тебе не ранити, щоб ти не переживала. Він то хоче бути в союзі, да? Він хоче, щоб ти залишалася з ним, але він просто знає, що якщо ти будеш знати всю ту правду, яку він від тебе приховує, то ти просто не захочеш з ним бути. І тобі при цьому всьому буде боляче. І ця правда, хочеш, не хочеш, да, вона вспливає. Тим не менше, чоловік буде старатися робити все можливе для того, щоб у вас була Були почуття, було кохання, була любов. Принаймні в тому форматі, як він собі це уявляє. Чого хочеш ти від стосунків? Для більшості з вас може бути, що ти хочеш, щоб суперниця пішла із цього союзу. Да? Ти стараєшся його завоювати, переконати, перетягнути на свою сторону, тому що ти бачиш, що тобі в цих стосунках дуже і дуже одиноко. От реально ти бачиш, як тобі важко, і за картою відлюдник тобі хочеться позбавитися просто цього дурнуватого відчуття. Да? Бо ну як же ж мені позбавитися цієї одинокості? Якщо ти думаєш, що ой, ти зараз дізнаєшся всі ці секретики і просто розкажеш йому, ой, ти такий і такий, абсолютно це не спрацює. Якщо ти думаєш, що ти зможеш перемогти або якимось чином відсікти твою суперницю, так само ця стратегія не працює. Тут єдиний вибір, тобі потрібно відійти від цього чоловіка або від цього союзу, да, і тоді зі сторони поспостерігай. Ти побачиш, що, скоріше за все, він постарається тебе вернути, але і при цьому <clears throat> суперниці нікуди не подінеться, якщо у вас є суперниця. Якщо суперниці немає, то ти хочеш просто переставати проявляти ініціативу по відношенню до нього. Да? Ти чекаєш якихось поступків від нього. Бо тому що з його боку більше йде, ну, слова, да? Ну я тебе люблю, да? Ну, щоб ще щось таке було, ні, тобі залиш мене в спокої. До чого йдуть ваші стосунки? Правдами, неправдами ці стосунки все ж таки будуть розвиватися. Він зможе тебе переконати, він зможе тобі розказати, як колись буде класно, як ми з тобою колись класно заживемо, як ми будемо, от давай ще трошечки попрацюємо, і тоді, коли в нас будуть гроші, у нас з тобою буде все круто і все класно. За сімкою кубків не буде. Це все класно буде тільки на словах. Ще трошки, ще трошки, ще трошки, протягни, протягни, і не поміняє нічого. Да? Чоловік вводить тебе в оману. І перспектива ваших стосунків, да, ти залишаєшся в стосунках. Да, це все діло є. При цьому ти знаєш, що він тебе дурить, пудрить тобі мозок, да? Подобається тобі це чи ні. При цьому такий момент, ти будеш робити вигляд або переконувати сама себе, що тебе це все діло влаштовує. А по факту ні. На душі одне, да, а от в соціальній мережі або, можливо, людям ти будеш показувати зовсім інше. Тому, якщо ти переживала, там стосунки завершаться, не завершаться, поки що вони не завершаться, але вони триматимуться на такій брехні. Да? Ти захочеш повірити чоловіку, що ситуація поміняється. Спойлер, не поміняється. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.